Чоловік скинув мені пару тисяч гривень на карту, і що, тепер я мушу платити податок? Якщо подарунок надходить від родичів першого або другого ступеня споріднення, батьків, чоловіка, дітей, бабусі тощо, податки з таких подарунків не стягуються. А це саме ваша ситуація. Проте варто вказувати у призначенні платежу подарунок родичу. І все, питання вирішене. Але якщо ж подарунок надходить від сторонніх осіб, не родичів, наприклад, двоюрідної сестри чи друзів, такі суми вже підлягають оподаткуванню. Тут варіанти такі: або платите податок, або ризикуєте, що податкова і банк можуть звернути увагу на такі перекази. А і до речі, подарунки у вигляді речей, вартість яких не перевищує двох тисяч гривень, податком не оподатковуються. Але грошові перекази завжди підлягають оподаткуванню, якщо це не близькі родичі. А щоб не сплутати і все зробити правильно, напишіть чек-лист у коментарях і отримайте детальний гайд щодо призначення платежу.